Вітаю всіх з Днем вишиванки! З давніх давен вона завжди була символом здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті, любові, святковості, захистом від злого ока, лихого слова. Мені мою вишиванку колись подарувала давно-давно мама хрещена. До речі, слово добротиння, яке я вживаю у своїх відеорецептах, це також дісталося від неї у спадок. Я коли маю особливі моменти, я заварюю дуже смачну і якісну каву від twenty-five Coffee Roasters. Я думала, що у них перепробувала вже всі різновиди кави, а виявляється, що ні. Вони завжди можуть запропонувати щось новеньке і смачненьке. М-м, неймовірна насолода. <laughs> Комедія. А ви коли-небудь пили каву зі смаком чаю? China Gaoligond. Смак чорного чаю, лимони, а після смак залишається цитрусовий. Ну, дуже цікаво. А це взагалі щось фантастичне. India Karnataka. Смак яблуко, а після смак какао. Раджу всім поціновувачам кави спробувати ці новинки. До речі, тут завжди свіжа обсмажка зерен. За мої відгуки і рекомендації всі замовники мають змогу отримати знижку мінус п'ятнадцять відсотків за промокодом маленькі англійські букви «Ptashka». Всім смачної кави!